Вітаю! Сьогодні третє червня двадцять п'ятого року. Я хотіла в цьому році нічого не замовляти, бо Сумський район, самі розумієте чому. Але щось захотілося мені і замовила. Захотілося мені кал. А там ще, це замовляла я на O L X сайті. І там кали в них різні. Кали дуже чудові, вже чи пророщені, вже і паростки є. Оце шістдесят гривень, здається, ціна цієї кали. десять штук я замовила. Але якби я знала, що буде третього червня сьогодні, все ж таки цей день колись би да й настав, прильот ер ес зе ве по Сумах, то, мабуть, би я не замовляла, бо все, вже артиле-, артилерії вони достають. Я була сьогодні на роботі і почула десь з дев'ятої до десятої ранку, воно і не вибухи, а так було гучно, як залізо об залізо стукається. То був прильот ер ес зе ве в декілька районів Сум. А я живу під Сумами, Сумський район. Працюю в Сумах. Замовила я ще чотири флокса. Тут маленькі, звісно, Клеопатра. Вони всі підписані, до речі. Ось друга, третя і четверта флокса. І три лілії. У мене мої лілії померз, підмерзли дуже в цьому році. А там воно написано, що розсада, здається, по сімдесят. Що прям розсада, так я і думаю, візьму. Там гарні кольори такі. Таку посилку я отримала. Мені щось кажеться, що вони були в теплиці, ці флокси. Надо їх адаптувати якось. Бо якщо на сонце висаджу, то, мабуть, вони не витримають. А ось кали ці можна садити. Бачите, які гарні. Не те, що в тому році мені від яскрава пройшли. Дуже гарні. Ну, давайте покажу. Всі різні кали, всі різні повинні бути.
Одна краще іншої. Це не дуже, що це вони мені положили. Це якась гнилушка, гнила картопля. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ну, ось три таких, три ще. Ця нічого. Ця теж он. А ось ця якась, вона розвалюється в руках. Вона пропавша. Ну, хоч одна. Не всі. А ті чудові. Одна пропавша. Ну, для чого це в посилку таке класти? Що це таке? Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався на цей канал. Пропоную підписуватись. І всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, що бережуть нашу Україну.